На цих Б П Л А дерев'яні, що ви розуміли, що на Герані, що ось на е, шахеді, також ось бачите, уламки, е, дерево, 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 чотирьохтактний. Е, в цій заразі вона її чого важко збити. Ми бачимо дирочки. Бачите, це хлопці попадали, але е, ну, толку немає, тому що воно що, ну, крило поробило, пінопласт вийшло і все, і ні, не польза, як то кажуть, не вреда. Отут знаходиться бензобак. Бензобак е, можна таки назвати. Целофановий пакет з застежкою. Це називається бензобак. Отут спереді шість кілограм. Е, перші у них були для, е, ну, для, скажімо так, для того, щоб летіти устойчиво, у них було шість кілограм свинця. Зараз рашисти почали вже туди закладувати шість кілограм вибухівки.
Так це герань.
Воно, да, воно совмещає приятне з полезним. І розвідувальний камера он стоїть, і е, якщо там вони захочуть, щось цікаве побачили, ну, тоді пускають його на, скажімо так, в піке, і воно тоді вже зривається. Тому, скажімо так, збити його важко, складно, тому що треба просто або в бензобак, або в, ну, скажімо так, в пульт в керування, який знаходиться тут.
Ну ви ж збили.
Ну, збили, ну, тому, тому що ми пробили бензобак з тої сторони, бензин як то витік, і він, слава Богу, впав. Не, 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 вони летять, може, і до кілометра летіть.
А на якій висоті вони ви- летять?
А, ну, вони не, не, не дуже скоросні, але, але я ж кажу, що рашисти почали їх запускати вже із вибухівкою. Отаку.